Привіт! Ви знаєте, якби мені хто три роки назад сказав, що я буду говорити е, і сповідувати Ісуса Христа, е, то я би сприйняла це як, можливо, як за жарт. І на сьогодні я чітко розумію, що у Бога є план, і в нього є план на абсолютно кожного із нас. І я реально сьогодні сповідую Ісуса Христа, я сповідую Його Слово, я люблю Його, і я стараюся реально пізнавати, я жадаю цього пізнання. І хочу сказати так само тобі, що у Бога є на тебе план. І цей план – це життя вічне. Він хоче, щоб саме ти був щасливий, благословенний, саме ти мав сенс життя, саме ти був наповнений. І це може дати тільки Слово Боже. Тому я запрошую тебе на завтрашню онлайн-конференцію з вивчення Слова Божого, яке пройде в Телеграмі в тринадцять нуль нуль. Завтра буде дуже сильне слово, сильна проповідь, тому спробуй, спробуй саме цього разу. Напиши мені для того, щоб приєднатися і бути частиною е, цього служіння і єдинодушно прославити Бога.